До цього часу діє, є дійсним і чинним державний герб Української С Р С Р, ем, перейменований першого грудня в Україну, першого грудня дев'яносто першого року, і е, той, який ми використовували на референдумі, і той, який прописаний в сто шістдесят шостій статті Конституції сімдесят восьмого року. І саме з цим гербом ми можемо говорити з сусідами, то що в нас в порядку документи з ними саме з цим гербом, а у них своїм гербом, який діяв теж на дев'яносто перший рік, в них десь в дев'яносто третьому році указом президента підроблений герб, а це підпис від імені руської нації там, чи одна ж більшість, а у нас це від імені української нації. Тобто ми можемо говорити на одному рівні про кордони, про якісь, про те, що треба відвести війська на свою територію. Ми можемо говорити про те, що точно так же росіянам, як і нам, належить національне багатство, задати їм питання, хто фінансує цю війну, чи належить їм грош-, грошова одиниця, ну, як, якою фінансується ця війна. І ми всі разом побачимо, що на наших територіях хтось друкує гроші, невідомий, ми не знаємо, хто це робить, і той же фінансує війну, посилаючи росіян на нашу територію і не даючи отут гроші, ми ж всі це, ми ж про гроші говоримо все время, то не дали, те не дали, перерахувати не можемо, навіть якщо перерахували, купити не можемо, там і так далі. Тобто, а тут блокують через гроші фінансування, захист українців і на передовій, і на захоплених територіях. Тобто ми бачимо, що це робиться через фінанси, через один і той же центр якийсь, який друкує гроші.